Це твої короткі щоденні афірмації на внутрішню силу. Повторюй вголос про себе чи просто прослухай для того, щоб повернутись до цього прекрасного стану і віднайти опору в собі. Я довіряю своєму внутрішньому відчуттю. Моя інтуїція – моя сила. Я знайомлюсь із собою ближче щодня і знаю, що мені потрібно, щоб почувати себе добре. Моя сила в тому, щоб бути собою і бути собою на максимум. Я впевнено йду вперед, бо знаю, що світ мене підтримує у всьому. Світ і я – союзники. Я це відчуваю у кожному своєму рішенні, слові, русі. Я сміливо займаю місце в просторі. Моя опора – моя внутрішня істина. Я чесно і відкрито виражаю себе і від цього розквітаю ще більше. Я знаю, що мій намір чистий, я рухаюсь добрим серцем і цього завжди достатньо. Моя сила може проявлятись по-різному у різних ситуаціях і обставинах. І кожне з цих проявлень – це я. Я обираю показувати світу свою силу, свою красу, свою правду.
Я обираю бути справжньою собою, бо знаю, нічого немає сильніше за це відчуття. Моя внутрішня сила – це природній стан, який я підкріплюю свідомими діями і рішеннями у повсякденному житті. Сьогодні я згадую і обираю свою внутрішню силу. Сьогодні я повертаюсь до себе. Пропускай всі ці відчуття через своє тіло просто зараз. Дозволь собі побути в цьому, відчути це, впустити в себе. І тепер з таким настроєм, з таким наміром продовжуй свій день. Дякую за практику.